Смерть ворогам.
Це саморобні квадрокоптери. Все від корпусу до камери збирають інженери в стінах цього виробництва на Київщині.
Лучі, корпус, гвинтики – це все поєднується в раму. Після встановлення політного контролера ми встановлюємо камеру, після чого дрон попадає на програмне налаштування.
Комплектуючі деталі купують за кордоном. Деякі частини друкують в майстерні на три де принтері.
Виготовляються нестандартні запчастини для наших маленьких пташок. Такі от, такі от, оці всі корпуса робить оцей чудовий апарат.
Аби зібрати дрон «Камікадзе», розрахований на скидання вибухівки вагою до двох кілограмів, а дальність польоту якого десять кілометрів, фахівцям виробництва потрібно сорок хвилин.
Хлопці збирають дрони для сімдесят другої бригади, які будуть бли-, найближчим часом передані для виконання бойових завдань. Наше виробництво може забезпечити до чотирьохсот дронів в місяць.
На виробництві не лише збирають еф пі ві-дрони, а ще розробляють та встановлюють на літальні апарати важливі у бою технології. Їх вже називають розумними дронами, бо вони здатні обходити РЕБ.
Це ось один із наших перших прототипів. В ньому реалізований машинний зір. Пілот якраз пролітає ці десять кілометрів. І перед тим, як війти в зону ребу, він наводиться на ціль, натискає кнопку «Захват цілі», і далі дрон керується повністю процесором, який вже на борту, і долітає до цілі. Тобто РЕБ може гасити цей дрон як завгодно, будь-якими частотами, але дрон сам собі наводиться і е, вражає ціль. Ціна його трошки вища буде, ніж стандартний дрон, але не набагато вища і не така дорога, як, наприклад, зі штучним інтелектом, де є у нас унікальність, те, що ми повністю робимо своє програмне забезпечення. І наступна фаза ми хочемо ще розробити з штучним інтелектом, де, на відміну від цього, дрон можна взагалі запустити, він же сам е, полетить в зону бойових дій, і він буде шукати цілі і розпізнавати їх. Тобто пілот вже не потрібен, він тільки має його підняти і просто запустити вперед.
Після виробництва дрони випробовують в кілька етапів.
Всі параметри, які нам потрібні перевірити спочатку, вони проходять тут випробування. І тільки після цього дрон можна виводити в відкритий простір.
Ось так по ворожим цілям працює еф пі ві-дрон.
Коробка в нас імітує ворожу ціль, пішов дрон, дрон зносить вітром, ціль не втрачаємо, йдемо впевнено на ціль, вражаємо ціль.
Собівартість саморобного еф пі ві-дрону в середньому двадцять тисяч гривень.
Вартість дрону залежить від комплектації. Простіші, отакі, цей дрон десь собівартість його десь порядка шістнадцяти тисяч. Під кожний підрозділ окремий або конкретно взяту бригаду Виготовляється свій дрон з їхніми побажаннями.
Нашим військовим дуже необхідні залізні пташки, які роблять втрати ворогу по всій лінії фронту. Саме тому прямо зараз ми відкриваємо збір на еф пі ві-дрони. Збір наш буде безлімітний. Це означає, що кількість хороших росіян та знищеної ворожої техніки буде залежати від того, яку суму ми з вами зберемо. Тож донатимо, донатимо і ще раз донатимо.